Друзі, MaxAuto. Ми продаємо автомобілі і знімаємо ці відеоогляди для нашого оголошення в Авторія. А вчора купили, сьогодні продаємо. Чому? Звісно, ми перепродаємо автомобілі. Ми можемо викупити ваш автомобіль. Наш номер, до речі, отут внизу в описі відео. Ми можемо продати вам наш автомобіль або його обміняти. Подивіться, яка перлинка у нас є. Подивіться, яка полуничка, клубничка, малинка, яка прикольна червона машинка в нашому продажі. Друзі, Opel Vivaro. дві тисячі сьомий рік по ВІН-коду, але по техпаспорту шостий. Народ, фактично є один фарбований елемент. Але подивіться, просто стан кузова прекрасний. Ось це крилишко перефарбовувалось в далекому дві тисячі шістнадцятому році. Після того абсолютно повний порядок. Заглядайте в салон, це Vivaro досить цікаве. Дивіться, стан карти дверей, стан торпедо. В нас є мультимедіа і навіть з екранчиком, друзі. Vivaro – це величезна рідкість. Там навіть є навігація, якщо ви купите диск. Куди би вас не хотів запрошувати? Це в Бердичів. А Бердичів тут помер у дві тисячі якомусь там році. Друзі, на жаль, задній стан салону е, дуже посередній. Не знімаю багато, не будемо про це розказувати. Ходи, обійдемо машину, я тобі розкажу, що тут є. Це два і нуль дизель, друзі, це надійний двигун. До речі, тут немає проблем з форсунками, тут все обслужено. Замінене щеплення, е, обслужений двигун, масла, фільтра замінені. Є одне єдине технічне зауваження. Е, є у нас проблема з підшипником п'ятої, шостої передачі. Е, сам підшипник коштує тисячу, робота сто доларів. Ну і, власне, якщо знайдете, хто вам поміняє, вперед. Ми даємо гарну ціну, друзі. сім тисяч триста п'ятдесят доларів. Готові торгуватися на те, щоб ви собі зробили все як слід. Друзі, тільки переоформлення. Резина в нас зимова, висока, красива, диски металеві в ідеальному стані. Покажи, будь ласка, назад стан сидіння тут зі сторони водія, тут вдіті чехольчики, але подивіться, будь ласка, все акуратно, достатньо адекватно для цієї, цього авто. Друзі, кондиціонер присутній, склопідйомники присутні, мультимедіа присутня. Що вам потрібно для буса ще? Купуйте.